І так, маленький огляд цього немаленького пристрою. Серійний номер. Тут у нас кнопка вимкнення, штекер, тут у нас вентилятор, діод роботи. Так, після кабель 10 мм квадратних. Цей штекер на 50 ампер. Це його комплект. Інструкція. Так, і інша сторона інструкції. Ввімкнути, на жаль, не можу, бо акумуляторів на даний момент в мене немає. Отаке чудо важить 3 кілограми.